Вітаю вас, малята! Починаємо новий день. Добрий ранок, добрий день! Запрошую вас послухати віршик. На полях уже весна. Гей, що робить там вона? Зіллячко насаджує, збіжжячко пригладжує, щоб росло у стебло, щоб шовковіє було. У лісочку вже весна. Гей, що робить там вона? Листя розправляє, гілочки рівняє, причепурює квітки, щоб сіяли, мов зірки. У городі вже весна. Гей, що робить там вона? Грядочку копає, моркву засіває, і горох, і бурячки будуть їсти діточки. Малята, а про що цей віршик? Правильно, про весну. Недаремно весну називають господинею. Адже вона всіх людей кличе до роботи, до праці. Кажуть, весняний день цілий рік годує. А це означає, що навесні не можна баритися зі справами, якщо бажаєш, щоб восени вродив добрий врожай. Роздивіться, будь ласка, малята, малюнки, що перед вами, і розкажіть, які ж справи чекають нас у весняну пору. Що час робити в полі? У полі час орати землю, сіяти зерно, пшеницю, жито, ячмінь, просо. А що навесні роблять на городах? На городах скопують та заскороджують грядки, сіють овочі, моркву, буряки, огірки, саджають картоплю, цибулю, капусту. А що роблять весною в садках, щоб зробити їх кращими, більшими?
У садках саджають деревця, вишні, яблуні, сливи, груші, абрикоси. Поливають їх, обкопують. Так, малята, влітку на городі виростуть овочі. У полі дозріє зерно. А що вродить у садках? А у садках виростуть фрукти та ягоди. Але щоб діждатися врожаю фруктів, треба спочатку посадити навесні деревце чи кущик, а потім дбайливо доглядати їх, щоб вони виросли і почали плодоносити. Давайте пограємо в гру, яка називається «Яке деревце?». Яке дерево треба посадити, щоб вродили яблука? Яблуневе. Яке дерево саджають, щоб діждатися врожаю груш? Грушеве. Яке дерево саджають, щоб скуштувати слив? Сливове. А яке дерево слід посадити, щоб вродили абрикоси? Абрикосове. А на якому дереві вродять вишеньки? На вишневому. А яку лозу саджають, щоб вродив виноград? Виноградну. Молодці! Як ви гадаєте, діти, а чи легка праця городника, садівника, тракториста? Ні, вона важка і непроста. Для того, щоб земля віддячила нам добрим та щедрим врожаєм, треба працювати на ній як? Старанно, завзято, сумлінно, добре. Про весняну працю наш народ склав багато мудрих прислів'їв та приказок. Проспиш весною – заплачеш зимою. Сій вчасно – вродить рясно. Хто навесні дбає, той восени має. А як почав орати, то в сопілку не грати. На зміну кожній роботі, старанній, наполегливій праці завжди приходить веселий відпочинок. Давайте ж і ми відпочинемо і потанцюємо.
Я вам дякую за увагу і до побачення!